Слава нашому Господу! Добрий є Господь до нас, велика Його милість. Слава Ісусу! І знаєте, був відносно недавно в одній поїздці у справах в Миколаївській області. І там от в одному невеличкому містечку, районному центрі, нікого я там не знав, ніхто мене не знав там. І якраз неділя, думаю, потрібно на служіння піти, шукав, де там, як, нікого ні знайомих немає, нічого. Але так просто через інтернет по Google картах знайшов, думаю, дім молитви я бачу. Пішов туди, невеличка церква, і так, і виявились наші брати, сестри, які там також славлять Господа, прийняли так тепло. І в кінці служіння одна старша сестричка підходить, вона перед служінням привіталась, а потім після служіння підходить і каже такі слова, що каже, братику, каже, бачу, що ти наш, каже, по тому, як, каже, молився, бачу, що наш. <laughs> І так приємно бачити, що от люди, яких і не знаємо, але от так зріднила нас кров Ісуса Христа, що куди б ми не поїхали, по Україні, по світу, але є наші брати, сестри, також діти Божі, які шукають Господа, люблять Господа. І слава за це Господу. Що так от приємно осознавати справді. От і в час війни теж багато людей, хто десь виїжджали, як є ті, хто не віруючи, можливо, і не знали, куди тікати, не знали, до кого їхати, куди податися. Але скільки є таких історій, коли наші брати і сестри, де виїжджають в інші країни, навіть де нікого не знають, але знають, що є церкви, є до кого звернутися, і є брати-сестри, які допоможуть. Слава Господу! І знаєте, буду читати Слово Боже, це книга Псалмів, 91-й псалом, який добре всі знають. Його цитують от багато і віруючі також цитують, згадують, читають його в часи такої недолі, в часи тривог. І прочитаю з першого вірша 91-й псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває у тіні Всемогутнього і говорить Господові: Ти мій притулок, моя твердиня, мій Бог, на якого покладаю надію. Він убереже тебе від розставленої пастки і від згубної пошесті. Своїм оперенням він закриє тебе, тому під його крилами ти будеш у безпеці. Його істина – твій щит і зброя. Ти не злякаєшся нічного страхіття, ні стріли, що пролітає вдень, ані чуми, що підкрадається в темряві, ні моровиці, що сіє смерть опівдні. Хоча б десятки біля тебе падали, і навіть десятки тисяч праворуч від тебе, однак тебе не зачепить. Ти лише будеш дивитися своїми очима, споглядаючи відплату нечестивим, адже ти сказав: Господь мій притулок, Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Тому тебе не спіткає жодне лихо, і нещастя не наблизиться до твого житла.
Адже своїм ангелам він накаже про тебе, аби берегли тебе на всіх твоїх дорогах. Вони на руках понесуть тебе, щоб ти не спіткнувся об камінь своєю ногою. Наступиш на лева й змію, топтатимеш молодого левчука і гадюку. Він мене полюбив, каже Господь, і я його врятую. Прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе до мене, і я дам йому відповідь. І буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Я насичу його довгим віком і явлю йому своє спасіння. Слава Ісусу! Такі прекрасні слова обітниці, на які можна покладатися. І ще чергове підтвердження того, що Господь не залишить. Господь такі прекрасні обітниці дає про свій захист, що Він допоможе все пройти. В першому ж вірші написано: хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього. Це от говориться про тих людей, які живуть під покровом Всевишнього, які перебуватимуть в тіні Всемогутнього. І всі ці слова, вони будуть тоді дійсні, вони будуть істинними в житті цих людей. І тоді от таке питання, що а як стати тим, як бути тим, хто живе під покровом Всевишнього? В цьому ж псалмі і далі ще написано в 9 вірші: адже ти сказав, Господь мій притулок, і Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Це ось таке рішення, тому що, подивитись, Господь він може врятувати будь-кого. У Господа є сили захистити всіх. У Господа є милість для кожного. Але все має бути
Є й моє рішення. Каже, адже ти сказав, що Господній притулок, і Всевишнього зробив ти своєю фортецею. Це говориться про тих людей, які самі прийняли це рішення йти за Господом і зробити Всевишнього своєю фортецею. І нижче ж далі в цьому ж псалмі написано, каже, він мене полюбив, говорить Господь, і я його врятую, прославлю його, бо він сповідує моє ім'я. Покличе він до мене, і я дам йому відповідь, я буду з ним у нещасті, визволю і прославлю його. Ось це про тих людей, які, каже Господь, які, каже, справді мене полюбили, які живуть по моїй волі, перебувають в цьому. І в Божому Слові є багато прикладів таких людей, які справді жили по волі Божій, які любили щиро Господа. І нам важливо, наслідуючи їхню віру, також іти за Господом, також служити йому щиро і покладатись повністю на нього. Попередній псалом 90 або 89, якщо в іншому перекладі, то він написано, що це, каже, молитва Мойсея, чоловіка Божого. І так от є таке припущення, що, можливо, як і попередній псалом, цей псалом також, можливо, був написаний Мойсеєм. І хочеться згадати також трохи життя цієї людини, яке описане ще в книзі «Вихід». Я думаю, ми всі добре знаємо цю людину, яка жила на землі так само, як ми, і який був з дитинства вірний Господу. Про нього написано і в книзі Послання до євреїв, що написано, він був вірний в усьому.
І сталася така одна подія, ми всі знаємо, коли ізраїльський народ він виходив з Єгипту, то фараон за ними погнався. І було вже так написано, що вони вже бачили позаду себе табір фараона, підходили до того моря Чорного, і не було, здавалось би, куди йти. Ми так швидко прочитуємо цю главу, це написано в 14 розділі книги «Вихід». І для нас ці події дуже так стрімко розвиваються, ми вже знаємо наперед, що там відбудеться, знаємо, що Господь їх врятує. Але я думаю, поставити себе на місце цих людей, які виходять попереду море, позаду колісниці з фараоном. Немає куди діватися, їх можуть зараз вбити, в полон забрати, що завгодно. Але Мойсей, він довіряв Господу. Він був вірний від самого початку Господу. І він каже такі слова, це 14 розділ з 13 вірша. Коли народ нарікав до нього, і Мойсей відповідає. Але Мойсей сказав народові: не бійтеся, стійте і побачите спасіння від Господа, яке Він учинить вам сьогодні. Тому що єгиптяни, яких бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь воюватиме за вас, а ви залишайтеся спокійними. Слава Господу! Може бути багато обставин у нашому житті, але Господь каже, Господь воюватиме за вас, а ви залишайтесь спокійними. Це слова, які записані в Слові Божому, і вони є дійсними, коли ми покладаємось на Господа. Але знаєте, роздумуючи, як важливо справді, щоб залишатись Господу вірними від початку. Від самого початку. У кожного з нас цей початок може бути свій, можна сказати. Хтось уже 20 років в церкві, а для когось початок може сьогодні стати, хто пізнає Господа сьогодні. Але от як важливо, як написано, що сьогодні день спасіння, сьогодні час благоприємний, щоб нам покладатись на Господа і бути вірними Йому від самого початку, від того дня, коли ми це осознали, щоб нам шукати Господа. Не тільки коли прийшла якась незгода, якась біда в наше життя, але завжди і в час добрий, і в час благоприємний, і в час негоди покладатись на Господа, шукати Його, шукати, щоб бути вірними Йому і довірятись Йому в усьому. І ми от бачимо цей приклад. Мойсей, він був з самого початку вірний Господу. Він з самого дитинства, хоч він там зростав в сім'ї фараона, але він, написано, вибрав краще страждати з народом Божим. Коли в нього все було добре, він вибрав все одно іти за Господом, бути вірним йому, служити йому щиро. І ми бачимо, що в цей час, коли потрібно було, Господь вступився. Господь вийшов на зустріч йому. І написано, каже, стійте і побачите спасіння від Господа. Стійте міцно в вірі, тримайтеся Господа і побачите спасіння в ньому. Також я ще прочитаю Це записано в посланні до євреїв в 3 розділі. 3 розділ, 7 вірш і нижче. Тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як ото було під час нарікання в день випробування в пустелі, де спокушували ваші батьки, випробовували і бачили мої вчинки. Впродовж 40 років, тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку. Бережіться, брати, щоб часом не було у когось з вас лукаве серце, повне невірства, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через підступність гріха. Тому що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо аж до кінця. Слава Господу, до цього місця. І от як важливо, залишившись вірними Господу від самого початку. І як пише тут Боже Слово, каже, ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо до кінця. Це ось який це початковий стан? Коли на початку прийшли до Господа, прийняли Його як Спасителя, зробили Його своєю фортецею, полюбили щиро Його і перебувати в цьому, в щирій любові до Нього, в зростанні, постійно пізнаючи Його, шукаючи. Як написано, що блаженні ті, хто спраглі, ті, хто прагнуть Господа, ті, хто потребують Його. Щоб ось цей стан зберегти до кінця, завжди шукати Господа, бути вірними Йому і триматись цього, триматись Його істини, триматися Його Слова. Тому нехай Господь допоможе нам, щоб нам від самого початку, як почавши, так і твердо звершити цю нашу дистанцію, цей біг і залишитись вірними Господу до кінця, пройшовши це все. Тому нехай Господь допоможе нам триматись цього, будемо йти до Нього разом в молитві, прославимо Його ім'я ще.